Набирає все більшого розголосу витік у мережу засекречених військових документів, в яких описуються плани США та НАТО щодо посилення Збройних сил України перед запланованим контрнаступом. За інформацією New York Times, США отримують інформацію майже з кожної спецслужби Російської Федерації. За заявою видання, його журналісти переглянули близько половини зі 100 фотографій, які з'явилися в інтернеті, які містять документи. В одному з таких документів, помічених грифом «Цілком таємно», розглядаються плани Генерального штабу Росії щодо боротьби з танками, що передаються країнами НАТО в Україну. Решта інформації стосується планової інформаційної кампанії, яку Головне розвідувальне управління Росії планує провести в Африці з метою формування громадської думки проти США та просування російської зовнішньої політики. Також згадується документ від Національного центру управління обороною Росії за лютий місяць, де обговорюється так зване зниження боєздатності російських окупаційних військ на сході України. Ці матеріали підтверджують ідею, яку представники розвідки давно озвучували: США мають краще розуміння щодо російських військових операцій, ніж щодо планів України, пише газета. Згідно з наявними даними, американські спецслужби оперативно попереджали українську владу про час і місце ударів, які завдавала Росія, а також повідомляли конкретну інформацію про цілі цих атак, що дозволяло Україні вживати відповідних заходів. Документи про українську армію виглядають як фотографії схем очікуваних поставок зброї, чисельності військ і батальйонів та інших планів. Офіційні особи Пентагону визнають, що це законні документи Міністерства оборони, але копії, які були змінені в певних частинах у порівнянні з їх оригінальним форматом. Модифіковані версії, наприклад, завищують американські оцінки загиблих українських військових і занижують оцінки вбитих російських військових. Також в документах нібито йдеться про присутність французьких військ в Україні. Уряд Франції спростував інформацію про те, що їхні солдати перебувають на території України і воюють. Немає жодних французьких сил, які беруть участь в операціях в Україні, заявила команда міністра Збройних сил Франції Себастьяна Лекорню. В Головному управлінні розвідки Міноборони України відреагували на так званий злив плану контрнаступу Збройних сил України. Нещодавно злиті в мережу так звані засекречені військові документи про плани Збройних сил України, підробка та спецоперація спецслужб Російської Федерації. З такою заявою виступив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Він звернув увагу на те, що протягом останніх десятиліть найуспішніші операції російських спецслужб проходили в фотошопі. Проаналізувавши злиті дані, українські розвідники помітили брехливі цифри по втратах з обох сторін.
Окрім того, зазначається, що частину інформації зібрали з відкритих джерел. За словами Андрія Юсова, контрнаступ наших солдатів обов'язково буде, й усі плани Збройних сил України російські окупанти побачать і відчують на полі бою. Він також озвучив припущення, що російські спецслужби могли підробити документи, щоб зірвати або уповільнити західну допомогу для наших бійців. Як зазначив секретар РНБО Олексій Данілов, з планом контрнаступу ознайомлені не більше 5 людей у світі. Нагадаємо, видання New York Times опублікувало матеріал, у якому йдеться про те, що Пентагон розслідує витік нібито секретних документів в соцмережі, які стосуються планів США і НАТО щодо контрнаступу Збройних сил України. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.